Друзі, вітаю! 16 грудня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, пару днів назад був ролик на TikTok, як я демонстрував роботу нової форми. І один коментатор був написав, як для першої заливки та дуже товстий типу облой. Хотів би, скажімо так, прокоментувати даний коментарій. Не для нього, так як не нуждаюсь в його, <laughs> скажімо так, советах, чи як то правильно сказати, а для тих, хто все ж таки читає і ну, є ролик, є коментарі, і люди, котрі чимось цікавляться, скоріш за все, ну, почують і мають свої мислі. А я би хотів розживати все ж таки це, щоб зрозуміли глядачі. І так, о чому була річ? Заливши перший корпус, Хімекселент 10-рамковий, був якийсь облой. Як на мій погляд, то ідеальний облой, так як він там мінімальний, тоненький і гарний. З чого людина взяла, що він великий, як для першого разу, Бог з ним, можливо, у нього набагато краще. Ну, друзі, я вам хочу зараз продемонструвати на формі, котра теж корпус, котра вже вилила більше 1500, вже, мабуть, 1800 десь. І подивимося, який тут зараз облой. Так, дивіться. Значить, сам облой вот такий. Ну, скоріш за все, тут ще були якісь надутості, от в такому плані. Ну, а толщина сама, вона, ну, я не знаю скільки. Меньше, чем 0,5 мм, а то і, ну, меньше. Бачимо вот такий, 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 такий. Ну і з цієї сторони вот такий. Так що, друзі, що, к чому це веду? По великому рахунку, якщо ви експлуатуєте форму, у вас як при першій заливці, так і при сотій, 200-й і тисячній великої різниці не буде. Ви не думайте, що у вас різниця буде в облоях спустя якийсь час. Ну, типу форма буде розтягатися і буде міняти свої розміри. В даному випадку, коли вона металева і зроблена отак, як у нас, тут вона не розтягнеться. Є ймовірність, що облой стане чуть-чуть більше. Ну наскільки, опять же, то не о чому. І що саме головне, чи страшен тот облой, чи потрібно його, скажімо так, зменшувати в деяких випадках. Друзі, ну, по-перше, почнемо з того, що при формуванні даних форм У нас річ йде о толщині якогось определенного металу. І досягнути, наприклад, якогось такого результату, де от стінка буде прижата от до чого-то, і там не буде щелі, ну це говорити глупості, так як в будь-якому випадку це рухомі частини, котрі ви тягнете, котрі можливість ви самі можете згинати періодично. Говорити о тому, що досягнути такого результату, щоб воно там було притягнуто, і ну, нема зовсім ніякого смисла, так як це, по-перше, нереально, а по-друге, чи воно знову потрібно, чи не потрібно. Друзі, для чого взагалі, як происходит заливка? За рахунок вспінювання компонента, компонент набирає об'єм в замкнутому пространстві. І якщо нема ніяких, скажімо так, можливостей виходу воздуха із нього, ну, навіть компонента в виді облою, соответственно, і не буде нікуди виходити воздух. В конечному итоге компонент, піднімаючи по стінкам, отсюда сюда піднімаючи, создасть определенное давление воздуху, которое не смогло вийти. В конечному итоге сила компонента буде не мати такої сили, коли вот такий об'єм воздуха зажме вот в таку кульку. І получится, оця кулька зробить вот таку пустоту в вашій готовій деталі. Так що, друзі, навіть якщо говорити о мінімалізмі облоя, в будь-якому випадку він повинен бути для якісної заливки, так як без того працювати не буде. Вообще в даних технологіях є таке поняття, як висверлювання випарів. Це в таких випадках, де от воздуху за рахунок різних, скажімо, углів, упорів, от як в даному випадку, як ручка, коли вона закрита, бульки воздуха можуть остановитися тут. І теоретично вони вийти не можуть. І для того, щоб вони тут не скаплювалися, от висверлюються такі випари. Так що, друзі, це все по великому рахунку індивідуально. В одній формі воно чуть більше, в одній чуть менше. І тут даже, скажімо так, я не ставлю задачу при виготовленні форми досягнути результату, щоб не вийшло нічого. Бо це тільки, скажімо так, ну, по-перше, воно не потрібно, по-друге, воно коротше, не потрібно і точка, і все. Тут більше немає о чому говорити. Так що, друзі, а по великому рахунку, от вам демонстрація. Який він був спочатку, такий він буде і по великому рахунку, і до кінця, якщо ви будете експлуатувати форму якісно. Ну тут взагалі, я не знаю скільки, то волос. Просто за рахунок того, що воно як втекло, компонентик, через щельку витікало, і от тут мало можливість надути якусь, ну не скажемо, буде, ну не знаю, нехай там буде 5 мм, 7 мм в діаметрі, такий облойчик. Так що, друзі, Щоб ви для себе знали. А якщо річ іде, ну, хтось може буде порівнювати з якимись другими формами. Всі другі форми робляться, ну, наприклад, якщо алюмінієві говорити, то йде толстий алюміній, він фрезерований, куди ставиться все індивідуально. І звісно, що там можна досягнути плотності, так як воно збирається по великому рахунку, так як і фанерна форма. В фанерній формі теж за рахунок того толстих стінок 23 мм. Звісно, що можеш максимально зробити плотно, але чи воно все потрібно? А в конечному итоге, якщо ви навіть і зробите плотно, а в рухомих частях все одно воно безсмисленно, вам потрібно буде висверлювати випари, котрі і так, і так якась часть виходу компонентів в якості облоя все одно буде присутствувати в самих випарах. Так що, друзі, і надобності в тому нема, і коротше, якось так. Я надіюсь, об'яснив того, кого цікавило. Так що не треба добиватися максимально непонятної плотності, котра в итоге буде тільки вам заважати. Так що, друзі, я рахую, що це дуже гарний результат, і при якісній роботі форми вона за рахунок тисячі, півтори, 2000 заливок не зміниться ну, абсолютно ніяк. Ну, нехай буде даже, ну, коротше, я не знаю, отак виглядає на 1500 заливки. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!